<clears throat> Ну і вже все. Приїхали, коротше. Ну все вже. Попандос на, ну, зрозуміло, одним словом, все. На колесах. Попандос на колесах. Все. <clears throat> Я тут думаю, що буде, якщо їсти лише натуральну їду. Натуральні продукти, там телятина натуральна, свинина натуральна, салати, там, все натуральне. Просто натурпродукти. І раз у день, ну може два, залежно від кількості, з мінімального кроків у день. О, кроків. Ну, приблизно так. Цікаво, я просто думаю, які в мене уявлення про... Ну, от я, наприклад, якийсь там тип, нормально там, ну, коротше. Натуральні продукти хаває, ходить, трохи бігає. Десь там чуть-чуть раз у тиждень тренуюся. Ну, там віджимаюся десь колись. Ну, там десь колись біжить кудись відкись. Ну, приблизно. Не зап'ю. Ну, наприклад, якийсь тип просто натуральні продукти їсть. Строго натуральні продукти. Ну так десь бухає. Буває, десь бухає, десь курить. Собрання біле. Зривається просто. Просто не вилічив розум свій, ну там мозк не вилічив, мозк жирний, але недостатньо жирний мозк. І, ну. Але зато натуральна їда, ну, якби. Ну, натуральні продукти. Тут сир, м'ясо, там, капуста. Нічого страшного. Ну, просто що буде, якщо так постійно харчуватися? Кожен день, кожен рік, там, не знаю.
Цікаво, як така людина поводить себе, які в неї реакції. Ну, там, читає книжку, там, де Генрі Форд або Дейл Карнегі. Який їсть м'ясо, читає книжки. Інтересно. В наушнику ходить деколи одному, так удвох. Не знаю, я не знаю, це можливо взагалі? Я думаю, ні. Я думаю, неможливо. Попробуй, попробуй навкруг хліб, алкоголь, ну всюди алкоголь. Всі вгощають пирогами. Там цукор, всі вгощають. Гречку, там, всі там, попробуй їсти кожен день м'ясо там. Віддавно роки там, да, тренуватися там, попробуй. Неможливо просто, як? Це неможливо тупо відки. Може желудок заболіти, жирний їсти кожен день ціле життя. Може ноги відпасти, якщо бігати кожен день. Все може бути. <laughs> Так що, я не знаю. Що може бути, якщо їсти там якусь фігню, яка не совпадає по хімічному складу тіла, візьмемо там. Візьмемо, ну чисто ця фантазія, це брехня, це піздаболість, тупо, ну, фантазія. Візьмемо, наприклад, хліб не совпадає по хімічному складу тіла. Ну ніяк. Ну тупо, це щось, типу, якби брав, не знаю, камінь і дерево. Як? Вони просто можуть пересікатися, стикатися в природі. Ну, максимум більше. Ну там чи в підмурку. Все. А ну а спільного нічого там дерево. Один склад, якийсь там хімічний камінь, інший склад хімічний, все. <clears throat> Ну, як? Не знаю, в мене вже на цю тему вуса почали рости. <laughs> Сир солений. Це фантазія взагалі-то. Ну, це неможливо. Це ну, фантастика така ж просто капець.
Ну, то есть, десь бухати, десь так зриватися, десь собі уявляти свої ідеальні там стиль життя, там, ну, коротше. І при цьому кожен день там активно там тренуватися, там, читати книжки, їсти чітку їду, там, там, не знаю. Ходити на подвиги, ну щось таке, в лісі йти, щось там, двіжувати, спати. Цікаво, чи це можливо, я не знаю, навіть не знаю. Такі люди існують. Я думаю, що нема таких людей. Тупо нема, як. Це неможливо, бо кожен день якийсь галімий алкоголь, хліб там в кожній сім'ї. Хліб, цукор, торти, кока-кола, алкоголь. В кожній сім'ї дитини всіх приучають до цього там, і, ну нахрен то там. Майонезів зверху багато, а це все кетчупами є. І зверху їж за батька, за мать, там, вони там хавай і все. І цукерки, вогники. Хто такі мої вогники? Ай-яй-яй-яй. Я любив на печиво Марічку. Такі, коротше, сірі пакетику, такому ГМОшному пакетику всі. Ну, там. Правда, мене кліщема сипала трохи, я думаю, хто його знає, так має бути, може. <clears throat> Ну, от, приблизно так. Я просто думаю собі, якщо є якийсь такий, не знаю, тип, який їсть лише натуральну їду. Він каже, що він там тренується, або що, він просто собі, просто так, але строго натуральна їда. Лише натурально. Десь чуть-чуть пройоб, ну там, чуть-чуть щось десь криво може бути. Навіть алкоголь і там. Толковий. Ну такий ж там. 2,5 літри вина і не склеїло, не паралізувало нічого. Все нормально. Ну, просто трохи чуть криво, може десь там неадекватно, але порівняти десь туди решту. Адекватно. Ну, це просто неможливо, це як просто взагалі. Нема таких людей, гарантую. Фантастика, я фантазер взагалі. Просто, ну, я фантазер, як це собі придумати, таке придумати, та ну нахер. <clears throat> І все. І приїхали. Все. Все вже, все, приплили. <clears throat> Так що я собі думаю, от будуть дивитися люди в Ютубі, може в Тіктоці, в Ютубі точно. Цей відос. Чисто так подумайте собі там для себе. Яке у вас мислення про здорову людину? Ну так, на себе у дзеркало, стоїте перед дзеркалом. Може голі. <laughs> Не знаю. Може не перед дзеркалом. Ну десь стоїте. Яке у вас представлення, там, творче мислення про себе, про людину, про здорову людину. Там дивиться таке все нормально. Волосся не чи залисин нема, ну таке. Мені все нормально, одним словом. І, ну. <clears throat> Ну і там буде все зрозуміло, гарантую. Буде все <clears throat> як на долоні. <clears throat> Ну. А потім, якщо <clears throat> ви після цього віжите взагалі, <laughs> це можливо, якщо ми дивилися розумні люди, скоріше всього, що там є їх там десь, я не знаю, чоловік 5. Ну таке, що я просто збоку стою там в фосі, наприклад, які вони, ну, все рівно. Я ж теж якби, як мінімум самооцінка, там, мислення творче і такі. Перший етап ви прожили, на себе в дзеркало подивилися. Другий етап. А що як, наприклад, кожен день отого їсти, не ваша воля. Ну, це не ви придумали просто. Ну там хтось другий так захотів. Курити. Не відрізнити в дзигарі пластик, мусор і дійсно тютюн нормальний. Ну не змочи це просто курити собі. Так, привичка, рука так, привикла так рука викидати дзигарі, так нейрони мозку там привикла купувати. Це все так привичка і так під дофамін тіла підлаштовано і все так. <clears throat> І все. Насправді це хтось там ваш енергію вашу, там, комусь енергію як генератор подаєте. Кому цікаво, не знаю. Може бути чисто фантастичних історій.
То що це виходить? Чесно, тепер от догадався, то стиль життя — це людина генерує, ну, людина батарейка. І людина то, кому генерує енергію. Ну, чисто це виходить так. Тобто якість життя людини — це залежно кому генерує енергію. Ну, то просто неможливо, людина без... Якщо в людини нема духа, то там все зрозуміло, там просто там все видно. Ну, якщо людина проїбала душу, наприклад. Добре, подумаємо, як людина може виглядати, якщо проїбала душу. Я думаю, в дзеркало не подивиться. Ну, в дзеркало не буде дивитися. 100%. Скажу, ну хіба у криве дзеркало, так аби все совпадало. Криве на криве, ну там криве і криве, ну, все там, коротше. А інакше не вийде просто. Ну, от як? Ну, коротше, приїхали. Чисто теоретично такого змесі. <clears throat> Щось там у голові і подумається. І, <clears throat> ну і все. Старий, зуби випали. Так. Борзо тут сижу, їм м'ясо. Не, їм сир з капустою. Думаю, може, завтра пробіжу якихось 7 кілометрів, може, пробіжу. Не страшно, пройду. Чи взагалі можна, а чи можна на здоровому харчуванню мати таке здорове тіло, ну, одним словом, жирний мозк, жирнючий прям, і здорове тіло. Ну, прям здорове, не це велике, а просто здорове. Така поведінка, то підеш яйцю грудю впирати, ну, Макгрегор, понятно, я тут це локація, я тут якби, ну, піздіво. Ну, треба йти десь, не знаю, там, де це можна робити. Якось прийти обережно. Ну, такі навколо. <clears throat> Це генетика просто.
А я. Так що я вважаю, що це, якщо конфлікт якийсь або наїзд, ну щось там. Це скорше всього, що в людини обезжирений мозок. Просто у культурі харчування жиру нема там, телятини, свинини нема взагалі. А якщо є, то це з ГМО зверху і ну, скорше всього, що, ну, чисто це я догадався в фантазіях просто, я собі в фантазіях гуляю. І все. Хоча у мене форма тіла не фантастична, серйозно, я в фантазіях гуляю. 15 минут, майже 16 минут я вже говорю з телефоном, аби люди подивились на цю інформацію. А ну, взяти там когось, хто це критикує, що я говорю, і най візьме тако телефон, і най щось скаже. Що скаже, інтересно, ну тупо мене таке, я там обідаю, чи то щось там, і мене критикують. Я такі наушники, таке, все нормально. Бере телефон, тако, не мене критикувати, я потім бере телефон і говорить, щось там розказує. Ну і все зрозуміло, наприклад, я чисто бабай на тему культурного, на тему дієти. О, якщо я говоримо про дієту, то все, я там бабай. Я там зразу Тайсон і все, ну, все понятно. Що говорити про здорове харчування. Ну, зразу все, я цей, футболку стягаю, там, все. Я там себе зліпив там якось. Це неможливо, може язва зробити від голоду. Як раз мені це казали. Ну. Що б я ще таке вам наскладав? Я не знаю. <clears throat> Ну, якщо маю, коли б я ще якби хаваю.
Я так хаваю постійно. Я з'їдаю на раз десь 700 грам їди на раз. Ну, пів кілограма легко. Ну, один раз я з'їдаю. Це може бути м'ясо, капуста, сир, м'ясо постійно. Ну, прям кожен день. Телятина. Може інколи і свинина, ну переважно телятина. Телятина просто постійно натуральна. Свинина може бути якась ГМО. І в тому відосі записував, що все, я там зніму відос, там, що я там, там шкіра, там біла, ну, як видите, не вийшло. Я після того чуть-чуть бухав. Ну, ні, ну так нормально. А я зірвався. Але все рівно бігав кудись. Чогось. Ну, все одно там, ну там, що в озеро купатися не йшов. Так. Страшно. <laughs> Насморк ще один появиться, не треба. І так якийсь невміняємий я пробіг, дихав носом около 7 кілометрів, ні, менше, десь, ну, десь 4 кілометри точно я біг, дихав носом. Я думав, що впаду в обморок. І ще в холодний душ зараз. І насморк. Ну, лохи. Ну, вообще, так не робіть. На дворі холодно, мороз. Що? Не вміняємо. Така фантазія. Ну там я казав такі, <clears throat> все, да, там. Ну, зірвався просто. <clears throat> Я не стримався. Так що такі в мене ще такі мандавошки <clears throat> є. Ну, десь штук дві. <clears throat> Просто чисто має бути якийсь процес, як убити бомжів у собі. <laughs> Та, я називаю бомж, який не може змінити собі умови. Це має бути процес, бо так легко не вийде, бо якщо бомж попаде в нормальні умови, він з тих умов зробить бомжацькі умови. Логічно, звичайно. Бомж має, ну, революціонувати у щось нормальне і попасти вже в нормальні умови. Логічно, ну так би, може, фантастично логічно. Навіть не знаю, чи мене буде чути, чи не прийдеться відео ще раз переписувати. А може ні. Такі справи, мене хоч легко видно, але вже.
Треба піти другий раз. Я буду відео записувати десь у ресторані, буду сидіти. Бо там немає нічого для мене їстівного. Каву, це не факт. Може, вино і то своє. Ну, щось придумаю. Ну, ті сидіти. Що там розказувати. Ну, бо я ж знаю, що сказати. Ну, це біжу, як мінімум. Просто біжу, як мінімум. Кожен день. Знаєш, ну. Щось там опять. Тепло. Зараз буде 22 минути, як я тут розказую фантазію таку. Чисто фантазія і все. 100% фантазія, це неможливо взагалі. <clears throat> Може би я виключав цей телефон, га? Пішов спати вже 23:17. Ай-яй-яй-яй-яй. Добре. Всім пока. Ні, чого всім. Всі ходять такі здоров, привіт, наше, наше. Це треба геть змінити. Яке здоров, привіт. Ну такі завтра прийду, всім чітко. Всім нормально. Яке здоров. Всім нормально. Тобі нормально буде, да? Тобі чітко, все. Він скаже, і тобі чітко. Там щось таке, здоров. Застаріле слово, це треба змінювати, все. Ну що, і все старе, неефективне. Це все просто, я не знаю. Ну, просто це неефективно, це неякісно все влаштовано. Це невигідно. Ну, як? Як їда, ну, культура харчування цього зараз, що є у світі, дійшла до такого рівня, що там просто лише видно, якщо шарити, як хімічний склад там булочки, візьмемо, чи шоколаду впливає на мислення людини, чи там взяти пиво, як впливає, якщо приблизно в цьому чуть-чуть орієнтуватися. То все попандос. По-перше, там залежність і більше просто.
По-друге, в голові не складається нічого, як піти їсти. Тупо нічого. Якщо таку людину заставити на цілий день без їди працювати, ну то і все вже, психушка, там, треба з'їдувати. Це вже до вечора може розумово не дожити. Представити собі. Тобто мені чисто пофіг. Я їм, бо багато ходжу, бігаю багато. Деколи не їм, взагалі, деколи в телефоні сиджу. Ну, переважно їм, бо переважно їм два рази в день. В обід постійно, а ввечері як виходить. Так що мені чисто тако 2 дні без їди обійтись. Когось навчити навіть зможу, як дійти до такого, ну, там елементарно. Чисто спокійно, розслаблено собі. <clears throat> Тако. І все. Це нормально. І бувають капець їбейші конфлікти. Я спокійний, що я дивлюсь і все, фу, гоу, ге, підскакуй там. Я фана щось там. І це купезно раз було, я спокійно, це нічого не втрачаю. Що? Що я втрачаю? Що звільнять з роботи, я сам піду. Зможу собі сам піти завтра. Сказати, давайте я до ЗП і все, і щастя, здоров'я мені. Щастя, здоров'я, удачі мені. Мені я сам собі побажаю. Ну, не знаю, я тут. Якби я ж якось нормально зо мною все. Все? Я ж так, що? Такі справи. <clears throat> Я ж, наприклад, собі записую такий відос. 26 минута вже. І я в такому самому психологічному стані. Якщо цей відос буду дивитися якийсь і сміятися. На мене дивитися, дивитися відос і сміятися. Я в такому самому стані буду. Ну, там, це, як це, гормональний, психологічний, духовний. Той самий стан буде. Такий самий. Якщо я буду пити вина, от дійсно того вина, що мені подобається, ну, нормально. Я буду в такому самому стані. Так, може буде розслабон і може з'явиться якась обставина, що я буду інакші реакції трохи там. Я буду теж такий самий стан, і все буде так само, і все так буде все розуміти. Ну, такі самі реакції, і така сама інформація на увазі, і все так само. Нічого в мене в голові не зміниться тупо. Ну, якщо хавати багато булочок і запивати кока-колу, то там гормональний фон, психологічні реакції, там, хімічні реакції, це все змінюється секундово, моментально, моментально перемикає людину, просто капець. У фреш. Секундово перемикає, просто бігом. Я не знаю, як так пояснити.
Ну просто я вже вижу, от іменно після такого перекусу невміняємий, приблизно дивлюся, ну, третя година, переходить і так далі. І так я це все просто собі тако вижу, думаю, все, ну та приїхали, вже все, приїхали. Все. Приплели, пригребли, в чані веслами плели і поплели у чані. Веслували, веслом гребли і все. І плели, і так, що не догнав ніхто. <laughs> Вже й не дожене. Капець просто. Таке увидіти. Так що, а ну, хто буде цей відео дивитися, уявіть собі абсолютно здорову людину. Чи типа, без різниці. Абсолютно здорову. Як він виглядає, як він поводиться, як, ну, просто здорову, розумну, продуману, абсолютно там, що їсть. Нормальну їду їсть, сам себе лічить, сам собі вирішує всі справи, котрі довго треба вирішити, котрі швидше, ну без різниці, котрі треба, ну, сам собі якось помалу. Вибір робить постійний. Сам себе заставляє щось зробити. Конкретне, нормальне, таке аби було на що подивитися. Так аби люди подивилися і зразу вернулися. Ну, розумом стали, і, ну, там, щось там такого. А ну, комусь получиться, ну, місію я вам тут нав'яжу, місію, а комусь получиться, я вам кажу, робити щось. Подумати, думати важливо, думати дуже. <clears throat> Обов'язково думати. Що справи. Добре. Всім чітко. О. Привичка просто. Всім чітко.